Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у випуску ми будемо говорити про екологічну ситуацію у Вінницькій області. У нас у гостях Олександр Мудрак, доктор сільськогосподарських наук за спеціальністю екологія, професор, завідувач кафедри екології, природничих та математичних наук комунального закладу Вінницька академія безперервної освіти. Вітаю вас, Олександр.
Доброго дня.
І хочемо розпочати нашу розмову із такого питання. Як ви загалом оцінюєте екологічну ситуацію у Вінницькій області?
Ну, якщо брати Вінницьку область в порівнянні з іншими областями на території України, ну, слава Богу, нас менше торкнулася проблема екологічної ситуації, особливо пов'язана з військовими діями, як ми скажемо, з воєнною агресією. Але порівнюючи з іншими областями, ми теж маємо свої проблеми, маємо теж певний екологічний стан. Хотілося б прикласти всіх зусиль, всіх заходів для того, щоб його поліпшити. Якщо взяти в порівнянні з іншими регіонами, там Донецьким, Придніпровським, Причорноморським регіоном, то Вінницька область знаходиться в кращому стані, і в нас, скажімо так, екологічна ситуація хоч не добра і не дуже сприятлива, але вона задовільна. Тобто, якщо беремо по-простому по п'ятибальній шкалі, то це в середньому десь три бала. Така у нас ситуація. У нас екологічний стан у Вінницькій області в більшості зумовлений розвитком сільського господарства, інтенсифікацією розвитку. Чому? Якщо ми беремо загальну площу Вінницької області, це двадцять шість і п'ять тисяч кілометрів квадратних, це в середньому чотири цілих чотири відсотки від загальної площі території України. Але якщо беремо валову внутрішню продукцію, саме яка виготовлена, вирощена, вироблена на території Вінницької області, пов'язана з сільським господарством, то це дванадцять і три відсотка від загального валового внутрішнього продукту, що виробляє Вінницька область у сфері агропромислового комплексу. Тому якраз інтенсифікація розвитку сільського господарства, переробної галузі, скажімо так, дуже значна розореність території сьогодні якраз не сприяють поліпшенню тієї ситуації, поліпшенню екологічної рівноваги. Якщо ми беремо сьогодні ринок землі, який вже запущений, скажімо відверто, що сьогодні розораність території Вінницької області ще зросла, і раніше вона становила шістдесят п'ять і два відсотки від загальної площі Вінницької області, то сьогодні сімдесят два і п'ять відсотка, тобто вона зростає. Якщо ми беремо екологічний стан агроландшафтів і в порівнянні з нормами, які дають екологи, яка має бути норма розораності території, то це в середньому десь тридцять-тридцять два відсотки. Тобто в середньому ми маємо зменшити площу розораності угідь десь в два-два з половиною рази. За рахунок цього ми маємо збільшити площу сіножаті пасовищ, да, як ми кажемо. Далі маємо збільшити площу лісових екосистем, маємо збільшити площу водно-болотних екосистем. І особливо дуже питання болюче для нашої області – це збільшення відсотку території та об'єктів природно-заповідного фонду.
У нас мальовничі ландшафти унікальні, репрезентативні, унікальне біотичне різноманіття, яке становить сьогодні тридцять відсотків від загального біорізноманіття по території України. Але в нас найнижчий відсоток заповідного фонду. Він становить лише два цілих п'ятдесят два відсотки, а норма – це десять-дванадцять, тобто ми маємо збільшити площу в п'ять разів, скажімо так. А останній директиві Європейського Союзу щодо від по збереженню біорізноманіття чітко прописано, що до дві тисячі п'ятдесятого року планується зберегти екосистеми водні суходолу приблизно на тридцять відсотків території. Тобто нам в п'ятнадцять разів треба досягати цього показника. Тому сьогодні дуже багато запитань є, є над чим працювати, але ви знаєте, що в умовах війни це все дуже важко вирішувати, тому що будь-який захід, який ми плануємо, який хочемо зробити, виконати, все потребує, як ми кажемо, еколого-економічного обґрунтування, все потребує коштів. І сьогодні потрібно якраз розпочинати саме питання з підвищення рівня екологічної освіти, культури, свідомості не тільки наших діточок садочка, не тільки наших учнів і шкіл початкової, середньої, старшої школи в контексті нової української школи, а також насамперед органів місцевого самоврядування, місцевих мешканців. І дякую вам, що ви якраз журналісти піднімаєте це питання, тому що сьогодні пріоритет екологічної безпеки, поліпшення екологічного стану – це пріоритет в державі буде номер один. Дякую.
Наскільки ситуація саме екології з початком повномасштабної війни змінилася в Україні, наскільки вона погіршилася, і, зокрема, і у Вінницькій області?
Ну, якщо ми беремо в порівнянні ті області, які були під окупацією, які попали, це і Київська область, і частина Житомирської області, і Харківська область, ну, Луганську, Донецьку, враховуємо ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року, зараз Запорізька, Херсонська області, то ми бачимо, що ситуація дуже погіршилася і набагато. Якщо ми беремо конкретно викиди вибухових речовин, які сьогодні потрапляють, забруднюють атмосферне повітря, то екологи фіксують, що з початку повномасштабного вторгнення з лютого місяця двадцять другого року в атмосферу попало тридцять три мільйони тонн вуглекислого газу. Це є парниковий газ, який якраз і підвищує ризик глобальних змін клімату, парникового ефекту. Проблематика залишається друга дуже важлива в тому, що в нас сьогодні ще на території України високий рівень радіаційної безпеки. Якщо раніше ми дуже переживали, особливо за ті атомні електростанції, які були під окупацією, це Чорнобильська зона відчуження, Чорнобильська атомна електростанція, то сьогодні проблематика суттєво ще залишається для Запорізької атомної електростанції. Це містечко Енергодар, який екологи називають енергетичним серцем всієї України, тому що двадцять відсотків всієї виробленої електроенергії дає сьогодні це місто. Там знаходиться найпотужніша в Європі атомна електростанція, шість енергоблоків, третя за потужністю в світі. Там знаходиться теплоелектростанція, там знаходиться гідроелектростанція, тому сьогодні це дуже суттєво. Другою такою проблемою сьогодні залишається екологічно це розмінування територій. Якщо ми беремо площу загалом замінованих територій, це в середньому двадцять відсотків всієї площі території України. І коли ми говоримо з експертами Організації Об'єднаних Націй, з експертами Є С, з військовими, скажіть, будь ласка, як тривають роботи, що потрібно, скільки коштів, яке обладнання і скільки по часу потрібно, щоб розмінувати всю територію, то за такими, ну, прогностичними, як ми кажемо, даними, приблизно це десь вісім-вісім з половиною років. Ідентична проблема третя – це проблема забруднення поверхневих і підземних вод за рахунок, особливо, ви бачите, підриву Каховського водосховища. І точиться велика дискусія, полеміка, чи потрібно відновлювати гідроелектростанцію на Каховському водосховищу, чи не потрібно. Давайте візьмемо прості такі еколого-економічні розрахунки. Якщо ми беремо каскад гідроелектростанцій, які створені на Дніпрі, і вироблена електроенергія, це в середньому десь чотири-п'ять відсотків виробленої електроенергії в загальному енергетичному балансі дають гідроелектростанції. Це в середньому десь чотири мільярди доларів. Але за рахунок того, що було необґрунтовано і створення на рівнинній річці, наприклад, каскад гідроелектростанцій цих шість водосховищ, ми бачимо, що була затоплена величезна площа території. Затоплено приблизно шістсот тисяч гектарів, підтоплено ще сто тисяч. Агроекологи підрахували, якщо цю землю використати тільки в сільськогосподарському обігу, то чистий прибуток буде складати двадцять два мільярди доларів. Тобто, дивіться, чотири мільярди доларів – це вироблена електроенергія. двадцять два мільярди доларів, якби не були затоплені ці землі, можна було б використати в сільськогосподарському виробництві. Тобто, виходить, збитки за рахунок створення каскаду гідроелектростанцій на річці Дніпро становить вісімнадцять мільярдів доларів. Сьогодні ми всі говорили, що за рахунок того, що відбувся підрив Каховської гідроелектростанції, Каховського водосховища, зникло, це стане пустеля, щось таке прототипу, як Олешківські піски у нас в Херсонській області. Але, слава Богу, цього не стається. Природа має здатність до самовідновлення, саморегуляції повністю. І сьогодні ми бачимо, що вже різко зростає сьогодні вербовий тополевий ліс площею сто п'ятдесят тисяч гектарів. Це прекрасні сьогодні лісові екосистеми, які потребують збереження. Четверта проблематика – це сьогодні проблематика, пов'язана якраз із збереженням біотичного і ландшафтного різноманіття, тому що за часів повномасштабного вторгнення в нас знаходилося під окупацією майже дев'ятсот тисяч гектарів, це об'єктів, які внесені до природного заповідного фонду.
Це вісімсот дев'ятнадцять об'єктів. Сьогодні ще під окупацією залишається п'ятсот шістнадцять об'єктів, площа вісімсот тисяч гектарів. Це дуже велике. Унікальні біосферні заповідники. Ну, унікальні взагалі, такі як Асканія Нова імені Фрідріха Едуардовича Фальцфейна, де сьогодні взагалі знищений там зоологічний парк, його немає, повністю всі тварини розстріляні. Вони їх, скажімо так, повбивали, використовували як їжу, як поживу, заради розваги і так далі. Сьогодні знаходяться ще дуже знамениті об'єкти, які входять до Рамсарської конвенції. Це водноболотні угіддя, що мають міжнародне значення, особливо як середовище існування водоплавних птахів. Та інші території, які включені в Смарагдову, сто шістдесят об'єктів, смарагдові об'єкти території Європи і так далі. До речі, я хочу вам поділитися такою цікавою інформацією. Всі говорять в побуті, що у нас найцінніші з екосистем – це є лісові екосистеми. Але от останні дослідження експертів європейської спільноти, екологів спільно показують, дивіться, один гектар водно-болотних екосистем поглинає в п'ять разів більше парникових газів, чим один гектар лісових екосистем. Тому сьогодні мають бути спрямовані зусилля ще на збереження і водно-болотних екосистем. Ось вам регуляція клімату, ось вам екологічна рівновага, ось вам якраз, як ми кажемо, ці питання водозабезпечення і водокористування. Тому сьогодні проблема дуже суттєва. Якщо ще відверто брати, то, як ми вже заговорили за лісові екосистеми, сьогодні під окупацією постраждали ще майже три мільйони гектарів лісових екосистем. Все це потребує вкладення коштів, все це потребує відновлення, все це потребує часу. Обов'язково всі ці злочини фіксуються, вони подаються до Генеральної прокуратури, ведеться спеціалізований реєстр. В цьому аспекті хорошо спрацювало Міністерство захисту довкілля, природних ресурсів, Державна екологічна інспекція, неурядові громадські організації, які залучилися в активний збір таких даних. І якраз сьогодні ми маємо зробити так, щоб всі ці кошти були повернені, щоб відновити це біотичні ландшафти, розумієте, ці екосистеми і зберегти природу нашого краю.
Якщо говорити за ґрунт, то у нас все частіше фермери починають засаджувати різні види культури, які раніше були непритаманні для Вінниччини. І, зокрема, ви говорили про те, що зараз вирубують ліси і ці землі використовують саме для засіву ось цими культурами. З чим це пов'язано? Як це взагалі має вплив з екологією? Чи пов'язано це з екологією?
Ну, розумієте, що розпочався ринок землі в Україні, і кожний фермер хоче взяти в оренду землю на довший час. Чим більший час він використовує цю землю, чим більший час він бере в оренду, тим він буде мати першочергове значення потім викупу цієї земельної ділянки.
Але тут дуже активно має спрацювати держава. Насамперед екологічна складова, так і в країнах європейської спільноти. Якщо фермер приходить до вас, як до голови територіальної громади, і хоче брати в оренду земельні ділянки, на кожну земельну ділянку обов'язково має бути екологічний паспорт поля або земельної ділянки. В екологічному паспорті мають бути подані показники агрофізичні, агрохімічні, санітарно-гігієнічні, які характеризують стан цієї земельної ділянки. Ну, я не буду вам розказувати високу матерію, але скажу, основний показник, за яким спостерігаємо, це вміст гумусу, вміст фульво- і гумінових кислот. І якщо, наприклад, в країнах європейської спільноти, наприклад, голова громади бачить, що він дає екологічний паспорт земельної ділянки, де такий-то вміст гумусу, він підписує договір лише на рік. Якщо цей фермер раціонально, як ми кажемо, використовує цю земельну ділянку ефективно, враховує, наприклад, сівозміни, враховує, наприклад, технології обробітку, біологічні засоби захисту, інші технології еколого, енергоресурсу зберігаючі, то тоді він продовжує з ним оренду на п'ять, на десять років і так далі. Але якщо ж він бачить, що йде виснаження ґрунту за рахунок втрати гумусу, а це родючість наша, за яку ми дбаємо сьогодні, то, відповідно, такі договори не продовжуються. В нас оці ділянки, які вже по п'ять, по шість, навіть по вісім років не розроблялися, були такі перелоги, почався процес сукцесії, поступове заростання. Спочатку це були низькорослі трави, середньорослі, високорослі трави, потім кущики, кущі і так далі. То вже і ці ділянки розорені, бо всі хочуть побільше взяти, використовувати цю земельну, цю територію земельних угідь, щоб мати прибуток збіжжя. Сьогодні, за підрахунками еколоекономістів, Україна може, послухайте, прогодувати шістсот мільйонів людей за рахунок збору свого збіжжя. Але сьогодні дуже вигідно, щоб ми не продавали сировину, не продавали збіжжя, а ми його тут збирали, ми його тут переробляли і продавали готову продукцію. Це будуть створені і робочі місця, і наповнення бюджету, і будуть громади получати зиски і так далі. Тому в такому аспекті потрібно сьогодні рухатися, потрібно працювати. Але з еколого-економічної точки зору все має бути обґрунтоване, мають бути розраховані площі, мають підібрані бути сівозміни і має бути враховано, щоб поменше було виснаження ґрунтів за ріпаку, за соняшнику, за кукурудзи і так далі. Все це має бути науково обґрунтовано. Чому сьогодні йдуть такі посадки нових сільськогосподарських культур, а міняється клімат? І змінюється клімат, змінюються екологічні показники, зменшується кількість опадів, збільшення сонячне альбедо, температурний режим. І вже оці теплолюбиві рослини, які раніше ми садили лише в Криму, садили лише в південних громадах, ми сьогодні бачимо, що вони рухаються на північ. Ну, якщо взяти в порівнянні, наприклад, кліматичні показники, ці дані, які ми ведемо з тисяча дев'ятсот шістдесятим роком по території Вінницької області і на теперішній час, то за кліматичними показниками місто Вінниця сьогодні знаходиться на рівні Одеси.
От за який час відбулися зміни ґрунтово-кліматичних змін. Ось чому піднімаються ці, як ми кажемо, ґрунтово-кліматичні зони. Ми маємо до них адаптуватися, ми маємо адаптувати до них сільське господарство, маємо зробити зрошуване сільське господарство, але це краще використовувати все-таки крапельне зрошення, точне землеробство та інші еколого-інноваційні технології.
Пане Олександре, хочу вам подякувати за те, що ви до нас завітали і за таку змістовну аналізовану роботу. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Олександр Мудрак, доктор сільськогосподарських наук за спеціальністю екологія, професор, завідувач кафедри екології, природничих та математичних наук комунального закладу Вінницька академія безперервної освіти. До нових зустрічей.